Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut два. І спочатку ми в майстерню заглянемо, прокачаємо підвіску, трохи прокачаємо, довед-, доведемо її хоча би. Так, її довели. Так що погнали. Street Twilights Cup. Погнали. Також три траси. Трохи довели підвіску, бо з керуванням трохи проблем мав всієї машини. Так що давай. Та. Ось тобі лайно собаче. Та хто мені підсрачника дав? Хто мені підсрачника дав? Пояснюйте. Так, давай, давай. А, до побачення. <laughs> Скупайся там. Ось, бляха, це не підсрачник. Я не вважаю його підсрачником. Та куди ти поспішаєш поперед батька в пекло, Джеку Бен? Та бляха-муха, хто мені підсрачника дає. Так. Ось так сюди. Прискорюємось. А, бляха-муха, він надто швидкий, цей Джек. Цей жовтий засранець. Бляха-муха, куди я полетів? Зато перевернув Джека Бентона. Та бляха-муха. Та бляха-муха, хто мені підсрачника. Бляха-муха промазав. Бляха-муха, що це таке? Тепер та дівчина на танку вирвалась вперед. Та бляха-муха. До побачення, скупайся. Давай, давай. Ось уже й передостаннє коло. Давай.
Ось тобі бляха-муха, і я туди ж. Всі поврізались, блін. Стояти. Бляха-муха, непрокачаний автомобіль, тепер він погано розганяється. Ось тобі. І ті підсрачника дали. Ось так ідеально. А ось і останнє коло. Хтось вибув з гонки. І ще один вибув з гонки. А ще третій вибув з гонки. Тепер у нас, не знаю, п'ятеро лишилося на ходу. І я в їх числі. Давай. Ось так. І фініш. Ого, шістсот зверху. І касарик навіть. Мені це подобається. Тепер у нас друга траса. Тут також чотири кола. Погнали. А ось я й на другій позиції. Та куди ви поспішаєте там? Гаразд, на трамплін стрибну, щоб піднабрати закису азоту. Ось так.
А ось і друге коло. Так, прискорюсь. Бляха-муха. Та відчепись від мене, сміття бісове. А тут занесло, ха-ха-ха. Давай. Ось так. А ось і передостаннє коло. Прискорюємось. Прискорюємось трохи. Тепер оцей жовтий засранець намагався мене наздогнати, але в нього це не вийшло. А ось і останнє коло. І ту занесло. Так, прискорюємось. Полетіли. Ух, як жорстко. Бляха, в ці автомобілі, блін, посунули, бляха-муха. Тільки не на двох колесах, будь ласка. Так, давай, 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 давай. А ось і фініш. Тепер у нас остання траса. Тут також чотири кола. Погнали.
Одного занесло. Ось тобі лайно собаче. Ось тобі, бляха-муха, білборди бісові. Так, прискорюємось. Прискорюємось. Та бляха-муха. Бляха-муха, бісове каміння. Давай, давай. Ось тобі. Блін, пря... траси надто прямі. А в мене недостатньо потужності, щоб їх обганяти. Та бляха-муха, не штовхайтеся. Бляха-муха. Що це там було? Літак пролітав? Бляха-муха. Так, того занесло. Тепер я третій. Уже і другий. Ну, якщо ми другим фінішуємо або третім, то ми все одно в лідерах будемо. Давай, давай. Занесло тебе? Я здивувався, що я в лідерах. До побачення. Давай. двісті кілометрів за годину. Прискорюємось.
О, бляха, муха, валуни бісові. По, по, посеред траси. А тим не повезло. А ось і фініш. Так, хто мені підсрачника дав уже під кінець? чотириста. Ми все одно в лідерах. три сімсот. Тепер у мене більше семи касарків. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!